Готуємо окрошку з буряком. Я готую цю страву так же точно, як готую окрошку, тільки додаю буряк, тому для мене це окрошка з буряком. І так, я попередньо зварила куряче філе, картоплю, яйця та очистила від шкірки. Далі нарізаю зелень.
Наріз.
Нарізаємо зелень дрібно. Далі я додаю до зелені сіль, гірчицю та лимонний сок. У мене сок лайма і все, я не додаю нічого більше, тільки в мене така заправка. І ще, буває, додаю трошки солі, бо я люблю солоне, а Мілані багато солі не даю, а ви за своїм смаком дивіться.
Бо
Так, далі нарізаю картоплю, після картоплі нарізаю яйця, після яєць нарізаю філе куріне. На цьому етапі обов'язково даємо скуштувати м'яско нашому маленькому дегустатору, щоб провірити, смачне чи ні. Ну і далі натираємо на терці буряк. Після буряка вже робимо заправку. У мене заправка дуже проста, це кефір, сметана, був білий йогурт, тому я додала замість сметани білий йогурт, але зазвичай додаю сметану.
в мене
На цьому етапі я згадала, що забула додати огірок, тому я дорізаю ще огірок, але можна без нього, але я додаю.
на цьому.
І додаємо ще бульйон далі. Все добре перемішуємо та можна смакувати. Я ставлю в холодильник ще на годинку, щоб воно настоялось, а потім їм смачного.